Дзеркальний туалет запрацював. Відвідування громадської вбиральні буде безкоштовним. На засіданні виконкому першого травня погодили передачу туалету на баланс комунального підприємства «Екосервіс».
Голосувати хто за? Дякую.
Також відчиниться ще одна вбиральня. Це туалет, розташований в парку кованих скульптур. Безкоштовні туалети мають працювати з дванадцятої години дня до двадцятої вечора. Наразі їх робота в тестовому режимі. На утримання лише дзеркального туалету з міського бюджету планується виділити близько вісімсот тисяч на рік.
Таке рішення, прошу голосувати.
Довго до цього йшли і було прийнято рішення, щоб почали роботу наші туалети. Це один туалет біля Дому культури, Палацу культури, інший – це так званий дзеркальний туалет. З урахуванням того акту вандалізму, який був скоєний, вартість цього об'єкта составляє два мільйона дев'ятсот тисяч, мінус чотириста п'ятдесят тисяч – це був вандалізм на тому об'єкті. Там буде прибиральник, буде, плануємо, що там буде десь на кожен туалет по три працівника. Буде плаваючий графік роботи. Над графіком зараз, ну, доопрацьовуємо його. Це буде утримання за кошти бюджету. Ну, тому, ну, поки що буде тестове. Тестовий такий місяць тестовий, а там далі подивимося.
На засіданні виконкому проголосували за видалення двох дерев, які розташовані поруч з магазином «Казка».
Всі, хто за? Дякую. Дуже сподіваюся.
Ці великі зелені насадження перешкоджають ремонтним роботам. Члени виконкому погодили також внесення змін до програми відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян.
Южненської міської територіальної громади. Всіх дітям загиблих захисників України.
З бюджету мають виділити додаткові кошти на виплати неповнолітнім дітям загиблих захисників.
Міська програма до Дня держави, тому хто за? Дякую.
Було погоджено додаткове виділення коштів і зміни до програми щодо дітей загиблих. Тобто ми планували, що це буде на рік тридцять дітей, які у нас в громаді отримують п'ять тисяч гривень до досягнення ними повноліття і отримують ці кошти щомісяця. У зв'язку з тим, що у нас, на жаль, збільшилась кількість загиблих і збільшилась кількість таких дітей, тому ми попросили внести зміни. І за це проголосували члени виконкому з тридцяти до п'ятдесяти дітей на рік. Ну, на жаль, це така невтішна статистика, але е, якщо потрібно буде, ми будемо вносити зміни, тому що для нас це є дуже важливим.
Є пропозиції, зауваження?
Затвердили на виконкомі фінансові звіти комунальних підприємств.
Хто за? Дякую.
Розширену версію засідання дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Я думаю, що варто відкривати і пробувати працювати.